Всім привіт! В продажу поступає свіжопригнаний Opel ampera-e. Цей автомобіль 2018 року виготовлення з батареєю 64 кВт. Влітку на ньому з легкістю проїдете 500 і навіть більше кілометрів, взимку в районі 350. Автомобіль топовій комплектації. Тут присутнє складання зеркал, датчики мертвих зон, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях і багажник. Дуже симпатична задня оптика і гарні диски 17 діаметру. Кузов практично в ідеальному стані. Нагадаю, в автомобіля пробіг 125 тисяч кілометрів. Шкіряний салон. Досить багато простору.